Доброго раночку, друзі! Я знаходжусь на чарівному острові Закинтос. У нас сьогодні друге листопада, чарівне сонечко. Я навіть іще до сих пор в сандаліках, ще не переобулась на зимню обувь. Ось таке у нас сьогодні такий прекрасний чудовий деньок. Я знаходжусь на площаді Солому. Ця площа названа в честь грецького поета, який написав гімн Греції. І на цій площаді є його пам'ятник. А також попереду оце велике здання – це музей, присвячений релігіозній тематиці. До речі, в цьому музеї збереглася одна картина, яку греки ховали від турків в старовинні часи. І вона збереглася в цьому музеї на острові Закинтос. Вони привезли її сюди з Кріта і з острова Кріт, і вона збереглася в цьому музеї. А зараз ви бачите пам'ятник цьому ж самому Солому, який написав гімн Греції. До речі, цей гімн складався з тридцяти шести куплетів, але греки співають тільки перші два. Вирішили, що тридцять шість куплетів занадто співати. <laughs> Отаке от така історія. Що ще цікавого на цій площаді? На цій площаді ще цікава оця церквушка, яка сохранилася та, також з стародавніх часів. Вона сохранилася після землетрусу тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І тут як розпізнати, що, наприклад, мені місцеві розказували, що оці всі здання, які сохранилися після землетрусу, вони всі нижче уровня всіх звичайних нових постр-, постройок. Тому що греки вирішили не убирати сміття, а утрамбувати. І всі маленькі здання обгорожені такими от заборчиками, і вони зараз знаходяться нижче. Вс-, їх збереглося не так багато, всього там три-чотири здання збереглося, а так був розрушений, в принципі, майже весь город, наскільки я знаю із історії. Я, до речі, йду вже до моря. Ну, подивіться, які старі, старінне яке каміння, таке от цієї церквушки. До речі, зимою вона практично завжди закрита, зачинена, а літом вона відчинена кожного дня. Можна зайти, полюбуватися цими старовинними всякими іконами, поставити свічки. А я переходжу дорогу і хочу потрапити вже ближче до моря, прогулятися по набережній.
Море вже чуєте? Сьогодні є трошки волни, такий приятний звук. До речі, ця набережна дуже длінна, така довгенька. Ідеш, ідеш і кінця краю нема. Я йду в сторону пляжа города Занте. Пляж, до речі, дуже гарний. От хто приїде, наприклад, на Закінтос, тільки просто помандрувати тільки в одному городі, в одному місці, якщо у вас бюджетне путешествие, то я думаю, що ви тут скучати точно не будете. Але самі красиві і самі м, такі прям локації вау, звичайно, кругом треба їхати і брати екскурсію, тому що з самого міста ви не побачите нічого такого, щоб от прям сказати вау. Якщо ви любите природу, там оці голубі піщери, наприклад, бухта Навайо, Мізітрес. Оці всі локації потрібно брати або індивідуальну екскурсію, або звичайну екскурсію, яку предлагають місцеві туроператори. Ось такі от історії. Сьогодні трошки вітерок, трошки волни. До речі, море в основному завжди з волнами. Бувало кілька днів, мабуть, на рік, ну, може, я не знаю, може днів тридцять на рік, може один місяць буде, знаєте, так, на цілий рік, щоб море було таке, як штіль-штіль, прям як зеркало. Ну, це дуже красиве таке видовище, коли воно таке рівненьке, спокійне. А сьогодні такі невеличкі волни, ну, вони нікому не заважають. Що ще цікавого вам розповісти? От ота гора, і за тою горою це такий невеличкий полуострів на острові, я б сказала, і він називається Василікос. І за тою горою є пляж Дафні, куди я вирішила помандрувати на велосипеді, про що потім пошкодувала трошки, <laughs> тому що дуже горна місцевість, дуже важко було підніматися, спускатися. Ну, таку поїздку я вам не рекомендую до пляжа Дафні. Скажімо так, якщо ви не сильно фізично такі атлетично сложені, то лучше мандрувати на авто або на скутерах, на мотоциклах, хто на чому. Але ви знаєте, все рівно ця пригода була дуже така особлива на, на велику. І попадаєш в таке місце, де нема ні людей, ні машин, така просілочна дорога через ті гори, трошки олівкові сади, десь там вдалі, якась собачка там загавкає. Там, ну, практично дуже тихе таке гарне місце і дуже природнє таке. А я йду далі в сторону пляжа.
До речі, влітку я купалась. Отут є такі спеціальні місточки. І по цим місточкам можна спускатися в воду і купатися, хто не хоче йти аж до самого пляжу. Ну, на пляжі є свої преимущества, там є душ з пресною водичкою. Ви можете сполоснутися після соляної. І там мелка галька. В ту сторону у нас буде район, який називається Кріанері. Уже після цього пляжа, слідуючий пляж у нас буде Кріанері. Спочатку, коли я приїхала на цей острів і гуляла там, він мені зовсім не сподобався, тому що там в основному по краю кругом таке от каміння, як тут. Ну, є декілька місць, де можна такий пологий вход. Зараз ви чуєте вже церковні колокола, бо сьогодні неділя, кругом правляться церкви. Ну, взагалі, знаєте, острів Закинтос треба полюбити. От якщо ви сюди приїжджаєте на два, на три дня, ви нічого не, ну, не побачите, не, не, не прочувствується оця, знаєте, атмосфера оцього місного колоріта. А якщо вам ще пощастило жити в грецькій родині, то ви взагалі прочувствуєте всю прелесть греческой жизни. <laughs> Це дивіться, яка водичка. Ну, а я мандрую далі до пляжу. Дивіться, які гарні дерева, сосни. Тут ростуть, така алейка невеличка з соснами. Зараз, до речі, бачите, так хорошо, маленька, низенька травка, але зимою тут все так заростає і потім її косять. Ось така от гарна локація, можна по ній прогулятися. Ой. Класно, знаєте, свіже повітря. Тут, оце от тут така зима, понімаєте? От вона от і в прошлому году була, і в прошлому році була така зима, і в цьому році я от все питаюсь е, зняти свої оці літні сандаліки, але все я ще в них хожу. Хоча місцеві вже давно оділи на себе там оці, некоторі ходять в сапогах, хто в ботинках, хто в кросовках, а я ще хожу в сандалях ековських. Вони мені дуже зручні, зручні і по камушкам тут по нерівній дорогі дуже класно в них ходить.
Що вам ще показати такого цікавого, розповісти? Ось я зараз прям спущусь прямо тут, на цей пляж. Ага, я там не пройду зараз, тому що принесло водорослі. Літом ви їх тут не побачите. Але зараз, бачите, такі чорні водорослі, і там зараз я не пройду. Пішла я обратно. <laughs> Зараз піднімусь і спущусь з центрального, так сказати, входу. Я, до речі, купаюся всю зиму. Вода буває, сама прохолодна вода — це десь апрель, май, ну це квітень, травень місяць. А зараз водичка просто супер. Хоч і друге листопада, але водичка супер. Ну, зараз море після шторму. Як можете побачити, літом ви такого пляжа, звісно ж, не побачите. А зараз весь мусор, який оставляють місцеві туристи, море повикидало їм обратно. <laughs> Сказала так: ребята, друзья, спасибо, но мне это не надо. <laughs> От, весь мусор тепер валяється на пляжі, але він був в морі. А море чистеньке, чистеньке, красиве і гарне. <laughs> Так що ті, хто бояться, що земля там забруднена чи її загрязняють, море вміє само себе очистити. Ось, бачите, вже становиться така прозора водичка. Трошки ще є сліди водорослей, я трошки пізніше ще навіть покупаюсь. А зараз піду ще з вами трішки помандрую. З самого цікавого, що я знайшла була на пляжі одного разу, я знайшла пуговицю морського офіцера тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, по-моєму, рік французької армії. Я подивилась в інтернеті, що це за знахідка. Це була тільки одна шляпка цієї пуговиці, без ножки, ну, що пришивати. Така вона була вся подряпана, з якорем посередині. Ну, дуже така цікава була для мене знахідка. Мені було дуже інтересно подивитися, що це таке.
А взагалі, ниряючи з маскою, можна побачити дуже багато цікавого і інтересного в морі в самому. Одного разу я заплила дуже далеко. І знаєте, що я там побачила? Я там побачила величезний скелет, який застряв в піску. І це був скелет, мабуть, я не знаю, чи кита, чи акули. Можливо, він дуже старий, якийсь старинний, така окам'янілость. Ну, прям було видно такі, знаєте, хребти, застрявші отак по, по бокам, наче такою дугою. Три, три хребта таких і, мабуть, була голова, чи я не знаю, що воно було. Ну, це було дуже далеко від берега, так що не лякайтеся. <laughs> Я думаю, це ще з старовинних часів збереглося. За три роки саме таке опасне, що було за ці три роки, що я тут мешкаю, це, мабуть, медузи все-таки. От, от медузи я на них потрапляла два рази. Один раз я потрапила за ногу, мене медуза трошки ужалила. Ну, це, щоб, щоб ви понімали, ну, болить цілий день. А одного разу трошки до руки оця ниточка дотронулась, то теж було таке, наче кропивою пожалило. Ну, нормально, воно проходить через день і опять хочеться на море. Ну, от я ще прогуляюсь трошки далі. Зараз піднімусь. Ось, до речі, душ. Літом тут кругом стоять пеньочки і оці грибочки для віддихаючих. Работає кафе, ви можете купити собі прохолодні напітки. Отут є туалети, все. Ну, пляж хорошо оборудований, все чистенько, все убрано. Ну, а зараз ну, я листопад, туристів мало. Як бачите, нікого. <laughs> Одна я тут хожу, там одна жіночка ще вирішила позагорати. А так то полюбуйтеся красотою природи. Дивіться, яка гарна зелена травка. Звідсіля видно церквушку, отам от наверху. Її, до речі, її видно ще й з площі. Це церквушка називається Бохалі. І щоб туди добратися, я знаю дуже класну дорогу, яку вам покажу. Вона, не знаю, чи відмічена на карті, але вона сама ближня, по якій можна добратися іменно от з города Занте. Щоб вам не обходити цілий круг, якщо ви вирішили сходити в ту церквушку, піднятися на гору самостійно, без транспорту, то я вам покажу саму кратчайшу дорогу.
Море прекрасне, просто прекрасне. Чарівне море. Сьогодні така невеличка димка, якийсь такий туманчик зі сторони моря. Подивіться, яке небо гарне. Ну, зараз я не буду туди йти. Доходите до цього кінця, там, де от я показую пальчиком. І вже за оцим бугорочком відкривається вже район Кріонері, і там буде отой пляж, про який я вам розповідала, з камінчиками. Там є два-три місця з пісочком, де можна покупатися, навіть з дітками туди приїжджають. Але це не найкращий район на острові, я б сказала. Якщо ви вирішите їхати на цей острів з дітками, краще, звісно, Каламакі, Лаганас, в ту сторону. Там гарний піщ-, піщаний пляж і дуже такий пологий заход в воду. Це для тих, хто ще не був на цьому острові, планують або вирішують, в якому районі зупинитися. Ось така у нас красота. Оця церквушка називається Агіос Саранда. Я не знаю, що вона так називається. Це називається сорок святих по-нашому. По-моєму, так, якщо я нічого не путаю, місцеві кажуть так на неї. Я раніше, коли приїхала на цей острів, я думала, що ця гора, і за нею там іще трошки, оця гора, трошки за нею, і все, і це весь острів. Я навіть не понімала, не, ну, не відчувала цей масштаб. Скільки тут всього цікавого можна побачити, подивитися, і воно знаходиться зовсім не так близько, як мені казалось. Весь острів ногами не обходиш, по-любому треба транспорт, брати щось в оренду або, е, ну, ці, саме краще літом взяти круїзну екскурсію на корабліку. З центра, з центра города Занте ходять круїзні кораблі великі, там є піратський корабль серед них, і ще там є декілька корабліків, і вони возять вас вокруг острова. А ще саме цікаве, що там же, в цьому ж самому місці, ви можете взяти екскурсію на сусідній острів Кефалонія. Кефалоня вони його називають. Там теж, там природа просто вау, ще краще, ніж тут. Я не була на ньому ще, ну, хотілося б побувати, звісно. Може, вдасться.
Тут я теж купалася колись, залазила в воду. Тут трошки камінчики, потім можна просто попливти. Ну, не саме краще от місце, звісно, лучше от, от там, де центральний оцей пляжик. До речі, поки я тут гуляла, я знайшла, дивіться, що це для моїх всяких поділок, морське скло, ракушка. Дивіться, який кусочок білого морського скла. Повністю оброблений з усіх сторон, такий красивий. А ви знаєте, щоб таким стати, воно плаває по морю двадцять, тридцять, а то навіть і п'ятдесят років. Тому має якусь цінність для таких от виробів з такого морського скла. Воно вже не вважається звичайним склом, а вважається морським. <laughs> Отака от історія з цим склом. Дивіться, які прикольні кусочки.